А прогноз на матч чемпіоншипу, матч між командами Уотфорд і Бернлі. Обидві команди вже відіграли по два тури, і результати в них однакові. Чотири пункти. Бернлі зумів обіграти аутсайдера з рахунком один нуль Хаддерсфілд і зіграв нічию домашню проти Лутона. У Уотфорда були поцікавіші суперники. Перемога над Шеффілдом домашня один нуль і бойова нічия з Вест Бромвічем один один на виїзді. А в даному поєдинку все-таки невеликим фаворитом для мене є Уотфорд, але очікую плюс-мінус рівну гру від обох команд. Також варто відзначити, що обидві команди не є мегаатакувальними. Зазвичай, якщо й перемагають, то з мінімальною різницею. Більш грають в оборонний футбол, тому для мене не буде дивно, якщо команди закінчать в нульову нічию, наприклад, даний поєдинок, або зіграють один один. А, тому буду розглядати тут ставку на тотал менше. В принципі, можна заграти за три і три коефіцієнт нічию. В даному поєдинку, думаю, виглядає непогано, але якусь невеличку суму. А основна ставка все-таки буде на даний поєдинок тотал матча менше трьох.